На тлі торгівельної конфронтації С Ш А і Китаю, а також через те, що в Китаї здорожчується робоча сила, західні корпорації шукають нові місця виробництва своєї продукції. І багато хто звертає увагу на Індію, яка, до речі, навіть за кількістю населення в двадцять третьому році перегнала Китайську Народну Республіку і має вже мільярд п'ятсот мільйонів населення. Тож, чи зможе Індія замінити Китай? Це цікава тема. Тож почнімо. З вами Валентин. На перший погляд, здається, і справді, населення багато, півтора мільярда, як ми сказали, і воно дещо ще збільшиться. Також більше половини населення – це люди двадцять п'ять років і молодше. Тобто бери, будуй, працюй, роби, що хочеш. Також фондовий ринок Індії теж сильно зростає. Він вже обігнав британський. Подивіться, це цікаві цифри, начебто все бурлить, все таке молоде, активне і прям рветься завойовувати світові ринки. І ось бери і використовуй можливість конфронтації західного світу із Китаєм і, по суті, формуй нову потужну Індію. Але чи вийде це? Проблема в тому, що в Індії дуже багато бар'єрів, які ускладнюють взаємовідносини робітника і працедавців. Так, так, в Індії багато ідей того ж Гетманцева, і не все так просто для світових корпорацій. Загалом система фінансова дуже складна і ускладнює накопичення капіталів для домогосподарств і розвитку підприємств, особливо великих таких, серйозних, концентрованих. Від того трансформація Індії в такого східноазійського тигра дуже сильно ускладнена. Також через те, що Індія є бурхливою демократією, багато є популізму. Людям подобається, коли країна захищає власного виробника. Від того митні бар'єри занадто високі. вісімнадцять проти сім відсотків Китаю, п'ять відсотків Є С і три відсотки США. Занадто високі для того, аби туди йшов іноземний капітал. Іноземному капіталу треба можливості виробляти, завозити туди свої ресурси, устаткування і багато чого іншого. Ну і, звісно, експортувати безпосередньо за кордон ці всі продукції, які там мають вироблятися. Також Індія практично не докладає зусиль для того, щоб інтегрувати жінок у активну працю. Трошечки краще стала ситуація з вісімнадцятого року для жінок в сільській місцевості, але все одно лише третина їх працює, дві третини ні. Загалом в країнах, які розвиваються, загальний показник залученості жінок в роботі п'ятдесят відсотків, а в Китаї сімдесят один відсоток. Це дуже сильно відрізняє Індію від Китаю. Китай так має Такі авторитарні комуністичні інституції, але все ж таки їхня там основна підвалина, і то конфуціанство, і не тільки, воно не ділить суспільство на такі групи, які можна маргіналізувати. Ні за статевою ознакою, ні за походженням, ні за чим. А в Індії з цим проблеми є. Також є проблема, звісно, з кастами, якщо ви вже перейшли до таких от ознак, які дискримінують людей. Це касти. Вони не дозволяють інтегруватися людині активно в економіку. Доходить до того, що американські фірми, які набирають програмістів з Індії, стикаються з дискримінацією у себе там в Сполучених Штатах, коли вихідці з Індії вищих каст дискримінують нижче. І держава намагається вирішити цю проблему, і там якісь програми є, але все ж таки суспільство в Індії занадто ще отак от культурно зарегульовано в цьому питанні. Багато людей не вміють в грамоту, і вони її не використовують протягом майже всього життя, тому що вони знаходяться в такому соціально-культурному становищі, що не читають, не пишуть, на якихось свалках шукають речі, які можна продати, отак і живуть. Ще одна проблема – це занадто сильні вливання в інфраструктуру для того, щоб підтримати такий рівень популізму. І гроші на це теж часто беруться не з тих, які заробляються. Країна має другий після Бразилії по кількості борг в країнах, які розвиваються – вісімдесят п'ять відсотків В В П. А ще уряд хоче збільшити інфраструктурні проекти, а треба розуміти, що не тільки проблема в тому, що їх будують багато, але ще й за ними доглядати треба, це теж значні витрати. Індії треба прямі іноземні інвестиції, особливо в обробну промисловість. На сьогодні лише п'ятнадцять відсотків економіки Індії залучена в такий сектор. Треба підняти хоч би до двадцяти п'яти. Але все ж таки таке відчуття, що якщо взяти всю державну ринкову систему країни, вона направлена на ринок споживання, а не на те, яке робити якесь виробництво для того, щоб продавати його по світу. Ще раз бачимо, що країна не дуже хоче перетворюватися на світову майстерню. З демографією теж не все так просто. З тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, коли він був більше шести пунктів, тобто кількості дітей, народжених на одну жінку, то на сьогодні він впав до двох цілих. Тобто, по суті, пункт дві цілих одна десята є таким природнім відтворенням в суспільстві, то вже він нижчий. А до дві тисячі п'ятдесятого року буде одна ціла три десятих, а дві тисячі сотого – одна ціла чотири сотих. Тобто в Індії теж скоро почнуться ті проблеми, які є в Кореї, в Японії і в інших країнах. Та на відміну від них, вони так і не досягли свого потужного економічного дива. Тобто, як наслідок, працездатне населення буде теж скорочуватися. Індія піде тим самим шляхом, що і Китай. Старше покоління буде збільшуватися. Від того це ще додаткові виклики. Індія не вирішила своїх основних традиційних викликів, а ще треба буде вирішувати ті, якими будуть займатися її сусіди так само. Адже прийдеться займатися і старшим поколінням, інтегровувати його в економіку, а у них з інтеграцією в економіку і так загалом проблеми. Так? Ми бачимо, що ці касти і ставлення до жінок їх праці теж воно вимагає багато зусиль і бажає набагато кращого. А тут треба ще і з старшим поколінням працювати. Проблема з чим буде от незабаром. І ми сказали, що більшість населення – це люди молодше двадцяти п'яти років. Так от тут теж це неоднозначно. По суті, такий капітал молодих теж може бути використаний неналежним чином. Може бути розрив між бідними і багатими. Люди з великою кількістю дітей і не накопичать капітали, і не покращать своє становище, і ще гірше будуть в стані, ніж більш заможне населення. Тому тут треба такий, знаєте, активний економічний розвиток тут і зараз, і затягувати інвестиції міжнародні, і руйнувати бар'єри соціальні у взаємозв'язках в суспільстві. А цього в Індії не робиться. Тому для них і такий е, кредит молодої робочої сили теж може виявитися проблемою. Ну і, звісно, треба розуміти, що такий демографічний зсув, який з Індією теж станеться, потребуватиме серйозного вливання в сферу охорони здоров'я, яка теж на сьогодні недофінансована і недокапіталізована в країні. Від цих проблем західні корпорації намагаються лише диверсифікуватися Індією, але не робити її центром свого виробництва. Apple справді може виробляти п'ятдесят мільйонів айфонів в цій країні, але все ж таки на сьогодні її розглядає В'єтнам як основну точку свого виробництва. Проблема ще раз в тому, що дуже важко затягти індійського виробника в процес, бо занадто багато регуляцій, начебто робоча сила не така вже й дорога, але і можливостей нормально сформувати виробництво не так багато. Зараз ви можете бачити на графіку, які компанії куди вкладаються. Індія не завжди є пріоритетом номер один, і, як бачимо, дуже багато є в Бразилії, В'єтнамі, в Тайвані і інших країнах, де не менш комфортно розташовувати своє виробництво. Материнська компанія Google Alphabet перенесла виробництво свого флагманського смартфону Pixel до В'єтнаму і планує виробляти різні продукти для смарт-будинку в Таїланді. Виробництво материнських плат для хмарних обчислень та продуктів Nest вже перенесено до Тайваню та Малайзії. Sony закрила свій завод з виробництва смартфонів у Пекіні у дві тисячі дев'ятнадцятому році та перенесла виробництво до Таїланду. Багато інших компаній, як то Samsung, Volvo та Adidas, теж переглядають свої відносини з Китаєм. Компанії не обов'язково повністю залишають Китай, але диверсифікують свої виробничі потужності. Крім Індії, вони відкривають фабрики у В'єтнамі, Таїланді, Малайзії та Бангладеш. Тобто тенденція на зменшення залежності від Китаю залишається, але та Індія не розглядається як основна страхова можливість для них. Тому світова можливість, скоріше за все, Індією буде використана далеко не на повну потужність. Навіть більше того, можна буде сказати, що країна, по суті, прогавить свій шанс. Так, частину виробництва вона перетягне, але не більше того. Ми побажаємо Індії розвитку, звісно, і щоб вони вирішили всі свої проблеми. Та все ж таки країна залишається з такими проблемами, з якими була і раніше. Хоча справді там намагаються з цим боротися. До зустрічі!